А ми ще, а ми ще повоюємо. А ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом стіли на ще рани. Бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там, на небі, чому нас не покликав собою, що невже з ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, Вже й трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Я єдине, про що попрошу тебе. Хай всі наші не будуть забутими А ми тут, поки дихаємо, рідно, все стабільно. Плюс, плюс, все стабільно.